За статистикою, щоденно в Україні травмуються більше 200 людей, з них п'ятеро-шестеро зі смертельними наслідками. Тридцятеро стають інвалідами. Випадки загибелі людей на виробництві у нас у 6 разів вищі, аніж в Англії, і в 5 разів, аніж в Японії. Тему продовжує Надія Семенкович.
Звичайно ж, це дуже сумна статистика. В рік відшкодування на нещасні випадки становить 340-400 мільйонів гривень. Зазначимо, що на Івано-Франківщині ситуація з травматизмом виглядає краще.
В нас, якщо говорити по Україні, самий низький рівень виробничого травматизму. В нас порівняно невисокий, вдвічі нижчий, як по Україні, дорожній травматизм. У нас спортивний травматизм практично теж нижче середнього рівня по Україні в зв'язку із малою кількістю населення і малою кількістю серйозних спортивних клубів і команд.
В Івано-Франківській області на рік трапляється 45-49 тисяч травм. У відділенні травматології та ортопедії обласної клінічної лікарні роблять хірургічні втручання стосовно не тільки травм, а й патологій опорно-рухового апарату, скелета, тазу, кінцівок, зміни суглобів.
На сьогоднішній день ми імплантуємо суглоби колінні і кульшові суглоби. Всіх модифікацій, існуючих в природі, на жаль, хочу вам сказати, що більшість цієї патології, яка оперується в нашому закладі, це є запущені складні випадки в зв'язку з тим, що ми як державна установа більше займаємося бюджетним протезуванням людям, тим, які протезуються по державних програмах. І в зв'язку з тим, що це бідні люди, вони оперуються вже коли і нема змоги рухатися і ходити. Звичайно, що люди, які більш спроможні, вони на ранніх стадіях мають можливість поїхати в любі клініки в Україні, за кордон, прооперуватися і оперуються в значно в легших випадках на ранніх стадіях.
У відділенні щодня надають ортопедичну допомогу пацієнтам з усіх куточків Прикарпаття і навіть із сусідніх областей. Висококваліфіковані спеціалісти роблять складні операції не гірше, ніж за кордоном.